Вітаю на Першому Подільському. Підсумовуємо понеділок, двадцять четверте лютого. Про найактуальніше на цю годину розповім за мить. Міжнародний саміт «Підтримуй Україну» зібрав у столиці лідерів тринадцяти країн світу. Кожен представник висловив свій захват мужності нашої нації. Усі переконані, що правда на боці українців. Чимало дипломатів вже заявили про підтримку України у вигляді пакетів допомоги. Володимир Зеленський же наголосив, що за столом переговорів щодо завершення війни мають бути не лише Сполучені Штати та Ер Еф, а й Україна та представники європейських країн. Адже це питання безпеки не лише нашої держави.
Україна, Європа разом з Америкою. Ми маємо бути за столом перемовин навпроти Росії, щоб необхідність миру не була знов заговорена обіцянками про нормалізацію, перезагрузку чи замирення. Друге, завершення війни має починатися з кроків, що відновлюють довіру до самої ситуації, бо довіри до Росії немає. І треба ситуація, в якій говорять про завершення війни. Реальна ситуація. І зараз таким кроком може стати звільнення полонених. Тисяч. Саме тисяч людей, які утримуються в Росії. І частина з них не тільки з двадцять другого року, а значно раніше, ще з чотирнадцятого року. Росія повинна відпустити українців. Україна готова до обміну всіх на всіх, і це справедливий варіант. Третє, Україна і багато хто у світі стверджує, що НАТО зараз є найбільш простим, дешевим, надійним способом гарантувати спокій та мир в Європі. І це дійсно так. Це вже готова і ефективна система гарантій безпеки, яка працює десятиліттями та яка не допустила розпалення війни навіть там, де є кордон між НАТО і Росією. А це довгий, довгий кордон. Ми маємо чесно говорити, Україна заслуговує не тільки на членство в Є С, але й на гарантії безпеки, які дає НАТО. І якщо членство в НАТО для України, для наших людей і надалі залишиться закритим, у нас з вами не буде іншого вибору, ніж будувати НАТО в Україні.
Ми не маємо права забути тих, кому завдячуємо життя – українських захисників. Хтось із них сьогодні зі зброєю в руках тримає оборону, інші уже увіковічнені в граніті. Їхні рідні, місцеві владці та небайдужі молилися за упокій тих, хто віддав своє серце заради України на Алеї Слави у мікрорайоні Ракове. Тугу та смуток разом з ними розділила і наша знімальна група.
У Хмельницькому на Алеї Слави, що на кладовищі в мікрорайоні Ракове, відбулась панахида за загиблими воїнами. Молитву за полеглих у російсько-українській війні провели військові капелани з Хмельниччини.
Ми зараз є тут сьогодні, щоб засвідчити цю любов перед Господом Богом і перед ними. Засвідчити перед ними вірність до них, як вони своєю жертовністю засвідчили вірність для нас, щоб ми могли жити, щоб діти наші, онуки були в Україні.
Вшанувати пам'ять героїв прийшли їхні родини, друзі та небайдужі мешканці міста. Люди згадували загиблих захисників, які віддали своє життя за свободу та незалежність України.
На Херсонському напрямку не дуже часто, тому що там завжди були бойові дії, зв'язку як такого не було, але старався часто писати, хоча б навіть подзвонити хоча б раз, щоб ми знали, що з ним все добре. Там дуже було багато людей, які залишилися.
Він житиме в мені вічно. Це моя дитина, це моя частинка, це моя душа.
Дуже добра дитина, спокійна. одинадцять років прожив з моєю донькою. Я не можу нічого, ні одного слова паршивого сказати. В якої лишилося, в якого лишилось двоє діток. І доня, і синочок. А тепер будемо жити, старатися раді них.
Серед присутніх матері, які втратили синів, дружини, які не дочекались чоловіків, діти, які зростають без батьківської підтримки. У їхніх руках свічки, квіти, портрети рідних, що навіки залишились у строю пам'яті.
Більше шестисот наших рідних земляків, друзів, однокласників, колег спочивають на Алеях Слави. Це насправді неймовірна ціна, неймовірна плата за те, аби жити. Я не знаю, і ніхто не буде, не знає, що буде завтра. Навіть цієї ночі перед двадцять четвертим лютого ця нечисть, яка вбиває наших рідних, запускала по нас своє залізяче. І в нас в області наші захисники неба збили частину того заліза, але й при тому воно наробило лиха дуже багатьом людям, які просто собі спали в цю ніч.
Під звуки державного гімну люди схилили голови у хвилині мовчання. Капелани закликали не забувати подвиг полеглих, адже їхня жертва – це ціна свободи, яку сьогодні продовжують виборювати українські воїни. Герої не вмирають. Ці слова лунали серед присутніх, бо пам'ять про них житиме в серцях поколінь. Тетяна Ржепянська, Роман Кулік, телеканал «Перший Подільський».
Вже одинадцять років українці борються за свою державу. Сьогодні ж третя річниця із того дня, коли російські війська почали повномасштабний наступ на мирні міста, селища та села України із різних напрямків. Кожен пережив цей день по-різному. Та усі як один об'єдналися, аби спільними зусиллями зберегти незалежність. двадцять четвертого лютого у Національний день молитви хмельничани вшанували пам'ять воїнів, котрі віддали життя за батьківщину. Деталі знають мої колеги.
двадцять четверте лютого дві тисячі двадцять другого року стало переломною датою для кожного українця. Три роки тому Росія розпочала наступ із різних напрямків. Колони техніки розпочали рух у напрямку столиці та південних областей. Агресор застосував масові ракетні удари. Хтось тікав від війни, інші давали прихисток та усе необхідне. Були й ті, хто взяв до рук зброю, аби захистити батьківщину. Тоді українці об'єдналися, і кожен робив усе, що міг, аби дати відсіч ворогу.
Ми всі керівництвом з усіма силовиками, військовими зібрались в нас в дворі обласної адміністрації, і з цього почався цей трирічний, можна так сказати, один великий день. Тому що, знаєте, він, напевно, для кожного українця не закінчується і не закінчиться, допоки ми не завершимо цю війну, не переможемо цього клятого ворога і на території України не встановиться справедливий мир.
Цьогоріч це не просто річниця повномасштабного вторгнення. Верховна Рада затвердила двадцять четверте лютого як Національний день молитви. Тож усі разом попросили Бога про мир, повернення воїнів із полону та цивільних, які знаходяться в окупації.
Я вірю і впевнений в тому із всім українським народом, незалежно від того, чи тут, на наших теренах, на українській землі, чи розпорошених по всьому світу, ми були одностайні в молитві.
Хмельниччина стала транзитним регіоном для тих, хто тікав із власних домівок, аби врятуватись від ворога. Тут краяни відкинули межі свого комфорту та робили усе, аби забезпечити В П О необхідним.
Я хочу подякувати сьогодні кожному жителю нашої області за велике добре чуйне серце, за те, що з перших днів повномасштабного вторгнення в нас транзитом, зупинкою на одну і три доби більше п'ятисот тисяч В П О зупинились і були забезпечені без перебільшень усім необхідним. Жителі нашої області працювали двадцять чотири на сім, аби допомогти тим людям, які тікали від рашистської ракети.
Я вважаю, українці, на жаль, дещо змінилися. Багато людей дещо розслабилося, і я вважаю, що нам потрібно далі усвідомлювати і ще більше розуміти, що ніхто з-за океану чи з Європи не допоможе нам так, як ми самі собі.
І сьогодні якраз і в нас задача більше ще об'єднуватися, не зберегти, а повернути той дух дві тисячі двадцять другого року, двадцять четвертого лютого, коли було один за всіх і всі за одного.
Війна триває. Агресор продовжує окуповувати мирні селища та завдавати ракетних ударів. За ці три роки було чимало випробувань. Вони змінили свідомість та думки українців. Боротьба за свободу продовжується, тож потрібно пам'ятати не тільки про полеглих, а й про тих, хто захищає країну на Донецькому, Харківському, Сумському та інших напрямках. Адже лише у єдності ключ до миру та спокою, яких так хоче кожен українець. Олександра Толстюк, Сергій Дяків, телеканал «Перший Подільський».
Нині вперше в Україні відзначають Національний день молитви. Сьогодні у храмах по всій країні лунають молитви за мир, добробут та майбутнє нашої держави. Це час єднання та підтримки у складні часи. Як відзначили цей день віряни та яку роль відіграє молитва у життях людей, дізнаєтесь за мить.
У важкі часи люди шукають підтримку у вірі, звертаються до Бога у молитві. Для багатьох це не просто слова, а спосіб знайти спокій, силу та надію. Після початку повномасштабного вторгнення молитва стала і символом національної згуртованості та віри у перемогу. Тому в Україні створили день, присвячений єднанню заради спільної мети.
Навіть Ісус Христос сказав, що де двоє чи троє зберуться в моє ім'я, там і я серед них. І молитва вона відображає нашу єдність, нашу єдність нашої ідеї, єдність наших думок, єдність наших переконань.
Цьогоріч в Україні Національний день молитви відзначають вперше. З самого ранку у Хмельницькому зібралось духовенство разом з владцями та громадськістю на спільну молитву.
На молитву за українських найперше воїнів, які боронять нашу державу, за тих полеглих воїнів, які вже віддали своє життя, тому що, віддаючи своє життя, наші воїни виконують найбільший закон любові, бо Христос каже, що немає більше любові, коли хто свою душу віддає за своїх друзів. Ми молимося також за полонених військових і так само за переселенців, за біженців.
У кожному храмі Хмельницької єпархії у цей день завершиться особливе богослужіння за Україну, народ, владу та збройні сили.
Як би не було, маємо молитися. Якщо нам важко на душі, молимося. Якщо ми не знаємо, як молитися, молимося своїми словами. Так само, як ми до когось звертаємося, кого любимо, говоримо найтепліші слова, найщиріші слова. Так само і до Господа, бо часом є уявлення, що якщо я відкрию молитовник і буду просто вичитувати молитви, то це не буде молитвою. Треба молитися щиро, щоб вона йшла від серця.
До того ж варто пам'ятати, що просячи у молитві про мир, здоров'я чи злагоду в родині, не забувати дякувати за те, що вже маємо. Тетяна Ржепянська, Роман Кулік, телеканал «Перший Подільський».
У Дунаївцях попрощалися із відважним захисником України Олександром Блажиєвським. У квітні дві тисячі двадцять третього року дорогою з роботи він отримав повістку, тож, не роздумуючи, вступив до війська. Чимало поранень отримав військовослужбовець протягом цього часу та кожного разу після лікування знову ставав на захист рідної землі. Серце старшого оператора взводу протитанкових ракетних комплексів зупинилося п'ятнадцятого лютого дві тисячі двадцять п'ятого року на Харківщині. Вічна пам'ять та слава українському герою, щирі співчуття рідним. У Деражнянській громаді реалізовують проект військово-патріотичного виховання дітей та молоді. На практичних заняттях вони опановують знання з загальної вогневої підготовки, цивільного захисту та домедичної допомоги.
Вероніка – учениця старших класів. Разом із однокласниками вона раз на тиждень вивчає оновлений предмет «Захист України». В школі використовують новий формат навчання. Замість розпорошення уроків протягом тижня учні десятих-одинадцятих класів проходять місячний курс за один навчальний день в освітньому осередку. Теоретичні знання вони слухають разом, а для практичних розподіляються на групи десять-п'ятнадцять осіб. Такий підхід дозволяє поєднувати матеріал із різних модулів, а також глибше занурюватися в теми, особливо якщо вони стосуються військових технологій, громадянської освіти та безпеки.
На мою думку, це дуже корисно, тому що ну, ми живемо в такий час, що ніхто не знає, що буде на наступний день, і ну, потрібно знати, що робити в ну, важких ситуаціях.
Відгинають вуса, є, що вставляють зовсім іншу шпилечку для того, щоб легше вийти. І в напрямку, значить, якщо розтяжка йде,
Задля реалізації загальнодержавної програми військово-патріотичного виховання дітей та молоді у Деражнянській громаді зробили все необхідне, аби молодь почувалася впевнено і безперешкодно отримала найнеобхідніші знання.
Діти навчають і тактики на полі бою, тактичної медицини, керуванню безпілотними літальними об'єктами. Тобто вони, ми стараємося подати таку інформацію, щоб ну, діти максимально освоїли військові, військові знання, які би не, які були необхідні для оборони себе і нашої країни.
Державна субвенція надійшла в розмірі три мільйони двісті двадцять п'ять тисяч гривень. Були різноманітні обладнання, більше ста позицій. Мабуть, що три місяці повноцінних ми працювали лише в цьому напрямку для того, щоб забезпечити відкриття цього осередку, адже він розпочав роботу з першого вересня.
Учні залюбки вивчають домедичну допомогу, керування дронами, види озброєння та захисту, ба більше клас оснащений макетами та мультимедійною дошкою.
Тут у нас знаходяться зразки бронежилетів, плитоноски, магазини, е- Ремені для евакуації, ремені для зброї. Там у нас в іншому кабінеті є також ще багато зразків вогне... не вогнепальної, а такої навчальної зброї. Це до них. Просто тут ми так порозложували, от, захисні у нас є для стрітболу, маски використовувати, саперні лопатки, наколінники.
На Хмельниччині вже почали організовувати змагання між громадами з військово-патріотичного виховання. І учні Деражнянщини гідно стартували, що свідчить про високий рівень підготовки. Оксана Медведєва, Сергій Дяків, телеканал «Перший Подільський».
Згуртованість та допомога. Повномасштабне вторгнення навчило українців єднанню. Саме ця риса вкрай необхідна у складні, повні випробувань часи. Вже три роки українці підтримують одне одного незалежно від віку та соціального статусу. Як містяни допомагали нашим воїнам увесь цей час, дізналися журналісти Першого Подільського у щоденній рубриці «Питання дня».
Мир залежить від кожного українця. Хтось робить найзначущіший вклад, захищаючи батьківщину. Інші допомагають воїнам коштами, продуктами, плетуть сітки та багато чого іншого. Що зробили містяни за три роки повномасштабного вторгнення?
Перечислення давала. Дивилася в телевізорі і скидала на карту їм.
Поначалу добре, а зараз останнім часом все менше.
А чому так?
Ну, бачите, тоді була цього, а потім, як подивишся, ті крадуть, ті крадуть, і так.
А тоді на початку повномасштабного вторгнення чим допомагали?
І гроші перечисляли, і харчі давали, і закупляли спеціально, і носки, і все.
Продукти занесла. Ну, от таке, що, що було, мівіну, хліб, олію, отак.
Гроші перечисляла на роботі.
А ще як?
Помагала людям з одежею, з, з продуктами.
Донатила через телевізор, через, ну, як там, через марафон, оце от, телефоном, ай к'ю чи пі ар к'ю, ну, пі ар код.
Волонтерили, працювали, податки платили.
А як саме волонтерили?
Ну, долучалися до зборів солодощі, перераховували гроші, в'язали сітки маскувальні.
Гроші давала.
Грошова допомога і, і душевна допомога.
А яка саме це душевна допомога?
Ну, як можна сказати? Я не знаю. Я не знаю, як це. Вдохновення.
Сын воевал, погиб у меня, второй воюет. Помогали, ходили, сетки плести. Ничего.
І до новин спорту. У Румунії відбувся престижний міжнародний турнір з боксу Open Dracula дві тисячі двадцять п'ять. У змаганнях взяли участь найкращі боксери з двадцяти трьох країн Європи та Азії, демонструючи високий рівень підготовки та майстерності. Серед учасників турніру були і вихованці Хмельницької обласної школи вищої спортивної майстерності. Марія Рафальська серед юніорок, вагова категорія сорок вісім кілограмів, та Юлія Ступакова серед жінок молоді, вагова категорія шістдесят три кілограми, вибороли золото. До слова, Юлія визнана найкращою спортсменкою у своїй категорії. Підготував призерок заслужений тренер України Андрій Чумаков. Вітаємо наших землячок! двадцять четверте лютого – дата, яка болить абсолютно усім українцям. Саме цього дня у дві тисячі двадцять другому році війна торкнулась кожного з нас. Три роки ми живемо в тотальному стресі, ми вмиваємось слізьми, прощаючись із захисниками, читаючи про загублені життя цивільних, як дорослих, так і дітей. Так, ми звикли до звуків тривог, навчились розпізнавати небезпеку, але ми ніколи не звикнемося з думкою, що ми були і є братніми народами з представниками країни-агресора. Ми незламні, відважні та вольові, бо ми українці. Правда на нашому боці, а відтак перемога точно буде за нами. Слава Україні!